Сзади кто-то меня навалился и повалил на ступеньки. И стал тут что-то так кто-то щупать меня. Он мне вот сюда лез в карман. Он щупал, щупал, вот. И встал и ушел. А я поднялся, пощупал, кошелька нету.
Там деда грабануло, то меня задержали.
До чергової частини відділення поліції номер 2 Миколаївського районного управління поліції надійшло повідомлення від 91-річного мешканця міста Миколаєва за фактом того, що в під'їзді його будинку невідомий чоловік з застосуванням насильства відкрито заволодів його гаманцем. Упродовж години співробітниками поліції номер 2 спільно з управлінням карного розшуку особу правопорушника було встановлено. Ним виявився місцевий мешканець, раніше судимий за майнові злочини. Слідчі затримали його в порядку статті 208 КПК України. Нині слідчі оголосили йому про підозру за статтею 186 частини 4 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі.